Романе, не можемо не розпочати з інформації, з обговорення тієї інформації, яку, до речі, ось буквально кілька хвилин тому згадувала моя колега про те, що в Російській Федерації було гучно, зокрема в Саратовській області, неподалік Енгельса. Що відомо станом на цю мить, тому що зараз в мережі шириться різного штибу інформація про там десятки нібито безпілотників. Менше з тим, це не перша атака на Енгельс потенційна, але, вочевидь, може бути чи не найбільшою.
Ну, результати, як і в минулий раз, ми побачимо з часом. Зараз будуть з'являтися супутникові знімки. Зараз ми будемо бачити знову і порівнювати заяви московитів, їхні перекручені якісь сказані слова, як вони будуть що там малювати тіні, ставити макети і ще щось там переставляти, як це було неодноразово на інших об'єктах, зокрема і там. Тому в цю гру можна грати вдвох, і ми показуємо дуже хороший результат, тому що нарешті ми наростили кількість, нарешті ми почали виробляти БПЛА, нарешті ми почали відповідати абсолютно тим самим, з чим до нас ідуть московити. А знову ж таки, з результатами вже почекаємо з часом, коли будуть наслідки, і, зокрема, якісь візуальні підтвердження.
Пане Романе, але тим не менше, давайте поговоримо про те, що в Енгельсі розташований військовий аеродром, звідки, зокрема, вилітає стратегічна авіація, так, ті самі тушки, з яких запускають ракети, масовані атаки, типу, саме про них йдеться, так? І скажіть, будь ласка, ну, в разі чого, якщо ми дійсно вразили цей об'єкт, наскільки це, ну, непогана операція? І взагалі про цей аеродром.
Ну, звичайно, що непогано, тому що ми долетіли на таку відстань, і ми, якщо там є враження якісь, попадемо по важливих для московитів літаків, це вже було. Ми вже демонстрували ці випадки. І, звичайно, що прям все, завтра війну не виграємо, звичайно, через це, тому що у них їх багато, але це досить суттєвий вклад в знищення Московії і нанесення певної шкоди. Але я не можу говорити, тому що ми не бачили ніяких результатів, ми не бачили ніяких підтверджень, тому тут гадати немає сенсу.
Так.
Відбувся факт, чекаємо на більші деталі.
Ну, але, як ми наголошували, згадували на початку, це відбувається не вперше, приблизно в 20-х числах березня так теж була атака. Але я хотів би поцікавитися, якщо росіяни все-таки розуміють, що небезпечно стає на Енгельсі, то чи будуть вони перебазовувати свої ось ті літаки, які там залишаються, на інші аеродроми? Енгельс, приблизно ж десь за 700-800 кілометрів від території України розташований. Ось які ще придатні для обслуговування такого типу літака, як Ту-95МС або Ту-22М3 є в Російській Федерації? У них же ж теж не безлімітний, скажімо, не безлімітна кількість тих аеродромів з такими потужностями.
Дивіться.
Я не експерт всіх експертів, на літаках не літав, і тому можу тільки в загальному сказати.
Угу.
Минулий раз, коли ми вдарили по Енгельсу, вони перебазували літаки, вони почали одразу їх вивозити, вони почали одразу їх ховати. І, звичайно, що вони зроблять, скоріш за все, це знову. Про всі інші деталі, ну, тут вже питання до мене, тому що я не експерт з усіх питань, на жаль.
Так. Пане Романе, давайте поговоримо про наш фронт, про те, що відбувається там. Зокрема, Бахмутський напрямок найбільш гарячіший, напевно, станом на зараз. Ви або підтвердите, або спростуєте. І Часів Яр найбільше хвилює. Наскільки він зараз захищений?
Часів Яр на сьогоднішній день стає на одною з найгарячіших точок на фронті, тому що московити починають там масовані атаки. Вчора ми показали відео 67-ї бригади, яка відбивала штурм ворога з технікою в кількості більше 30 одиниць. З них 19 було знищено. Ми бачили, не можна на відео було побачити активну діяльність авіації ворога, яка літала прямо над містом в кількості 4 бортів. Це були Су-25, так звані грачі, які є одиницею авіації для вогневої підтримки відповідно інших сил. І це була поєднана така атака, яка здійснилася на Часів Яр. Бійці Сил оборони її відбили, але знаючи тактику московитів, коли вони бачать якісь можливості, коли вони мають успіхи в просуванні, вони, скоріш за все, зараз будуть, як завжди, концентрувати свої сили. Вони зараз будуть стягувати туди оцей ударний кулак, щоб продовжувати ці накати, тому що у них там з'явився потенціал. Окремо, знову ж таки, хочеться зазначити про інженерно-фортифікаційні споруди. Ми знову наштовхуємося на ті ж самі граблі, на ті ж самі помилки. Перед цим, коли падала Авдіївка, коли виявлялися ті проблеми, про які почали вже всі говорити, і ми вже так почали приділяти увагу обороні, інженерно-фортифікаційним спорудам. І нам в Часовому Ярі ОСУВ Хортиця виходив речник і казав, що копаємо, готуємо або вже все готове. На сьогоднішній день ворог підібрався не впритул просто, а вже зайшов в деякі райони Часового Яру. Звичайно, закріпитися у них там не вийшло завдяки, знову ж таки, зусиль наших бійців. Вони віддали свої сили і продовжують віддавати сили і життя, щоб не пустити ворога. Але московити зайшли вже на висоту, куди їх допускати не можна було. Тому питання вибудови ІПС в тому районі залишається відкритим і зараз проходить перевірка. Але прийшов той час, коли вже пізно, тому що Часів Яр рівняють з землею, до Часового Яру підібрались впритул, і можливо, як було і з Авдіївкою, На жаль, як відбувається в Авдіївці, коли вже приїхав головнокомандувач, подивився реальний стан справ, тоді вже почалися якісь процеси. Можливо, так само відбудеться зараз, але знову ж таки, скоріш за все, часу вже немає, тому що вони вже біля міста. Все, вони будуть продовжувати ці накати, тому слідкуємо, спостерігаємо і знову ж таки сподіваємося на наших бійців. І чергове закликаю, допомагайте їм з усіма можливими способами стримувати цей натиск, тому що це така ж сама справа, як і у них, захищати нашу країну.
Романе, ще в Telegram-каналі DeepState було повідомлення про те, що біля Веселого та в Роботиному тривають бої і що противник просунувся біля Новомихайлівки, Старомайорського та Часового Яру. Про Часів Яр ви сказали, а ось що стосується Новомихайлівки, яка ситуація зараз там? Адже спроби просунутися у противника там були неодноразово, зараз вони, вочевидь, виявилися вдалими. Наскільки масштабне там є просування і якщо ми говоримо про потенційно, куди далі може йти противник, чи все-таки Новомихайлівка залишиться для противника зараз такою собі кісткою в горлі, яку вони не можуть поки що проковтнути повністю?
Ну, Михайлівці ворог вже досить давно пробує якось просуватися. Ми бачимо, скільки там свиней, вони постійно їх туди теж стягують, вони зараз намагаються вирівнювати лінію бойового зіткнення, що потроху, на жаль, відбувається. Вони мають чергове просування, але це просування даються їм дуже нелегко, тому що вони витрачають велику кількість своїх ресурсів. Відповідно, зараз по всьому відтинку від Красногорівки, можна так сказати, Георгіївки, Побєди, Новомихайлівка, і туди південніше по лінії траси Вугледар, Водяне, Костянтинівка, от вони по цій всій лінії лізуть. У них останнім часом ось вийшло в Новомихайлівці, і вони продовжують там тиснути, ситуація залишається складною. Теж не менші бої ведуть зараз бійці в тому районі з усіх сторін. Раніше в Новомихайлівці там ми бачили, були стрілки і зі сходу, і з півночі, і з півдня.
Угу.
Відповідно, зараз вони ось вирівняли певну лінію, і зараз стрілки вже направлені тільки зі сходу. Так, вони продовжують тиснути, але продовжують вони це робити от з усіх сторін, по всій лінії, намагаючись знайти слабке місце.
Угу. Як ви зараз оціните роботи з розбудови інженерно-фортифікаційних споруд? Днями Кабмін виділив додаткові кошти, фінансування додаткове на ці потреби. Наскільки ми вдало освоїмо ці кошти? Що скажете?
З одного боку, не можна не відмітити цей процес, тому що він почався. Ми бачимо зараз дуже багато звітів в тилу, тобто на межах там адміністративно-територіальних кордонах областей, коли виділяються колосальні кошти, там дуже масово копається, вибудовується, заливається бетоном. Десь є нарікання від самих інженерів, що це робиться там неякісно, і на цьому теж треба наголошувати, тому що хто б як би там не вибудували, просто викопали той окоп, а його ще й треба робити з професійним підходом. Це теж дуже важливо, але процес почався.
Угу.
І тут треба виокремлювати процеси, коли вибудовується ІФС в такому плані, тобто на підходах до якихось великих міст, до областей, там на кордоні, коли дійсно ведеться ця потужна робота. А є ще процеси, такі, як відбулися в районі Авдіївки, відбуваються в Часовому Ярі, і на це треба звертати увагу, тому що там вже йдеться про життя наших бійців, там вже йдеться про просування ворога і, відповідно, про зусилля, які віддаються в цьому районі. І, вибачте, повторювати на одні й ті ж самі граблі, наступати постійно, це вже ні в які ворота не лізе. Нам треба з цим щось робити, інакше так далі продовжувати це буде дуже важко.
Ще хотів би повернутися до цієї публікації в Telegram-каналі, що біля Веселого та в Роботиному тривають бої. Чи вдається окупантам там змінювати свої позиції? Ну, ось ми бачимо, що в напрямку Роботиного вдалося дещо їм просунутися. Будь ласка, розкажіть про ситуацію там.
Окремо почну з Веселого, там є певні уточнення по збільшенню сірої зони. Ця зона, вона постійно важка, там постійно теж атакують вороги, і там дуже позиції динамічні. Тобто дуже часто зараз можуть побачити різні люди, там просування ворога, як вони дуже багато зараз показують, нібито вони взяли якісь позиції. Насправді там позиції переходять з рук в руки, і наші бійці дають там бій, дають жару московитам, не дають просуватися. В основному ворог концентрував там піхоту, також веде там артилерійські авіаційні обстріли, і отак от то по одному, то по групами пробують просуватися, лізти, як ті мурахи, і їх наші бійці в основному знищують скидами, дронами. Ситуація там досить складна, але бійці тримаються. Якщо говорити про Роботине, ми в сьогоднішньому нашому зведенні нічному дуже, знову ж таки, на нашу одну з основних проблем звертали увагу, це комунікація між підрозділами в районах. І якраз вона стала певною перешкодою у цих моментах, тому що Тому що так сталося, і зараз ворог мав просування в певній мірі в районі Роботиного, є певні зміни. І він продовжує там тиснути, як в районі Вербового, як в районі Новопрокопівки. Теж бачимо велику кількість свиней. Зараз тактика трохи змінилася у них, колись вони цілими колонами шурували. На сьогоднішній день вони от або десантом, про який ми вже згадували неодноразово, або просто групами піхоти намагаються пролізти.
Угу.
І, звичайно, є підрозділи, обстріли дронів, тобто скиди там якісь, FPV-дрони працюють, обстріли артилерії, авіації. Ситуація залишається та досить складною, бо, як показала практика, московити все-таки дійсно готові до останнього лізти, аби зрізати той роботинський виступ, і поки вони не зупиняються.
Угу. Розвідувальні дані НАТО, тим не менше, вказують на повільне просування Росії по лінії фронту, але ставлять під сумнів можливість російських сил здійснити масштабний наступ найближчим часом. За оцінками НАТО, наступальні дії Росії за останні кілька тижнів здебільшого мали тактичний характер, але російські сили продовжують зберігати значну кількісну перевагу над Україною в боєприпасах, живій силі та техніці. Що думаєте стосовно нового наступу?
Ой, дивіться, Часів Яр. Вчора відео, більше 30 одиниць техніки, тоненьке, більше, понад 50 одиниць техніки. Район Тернів постійно теж там були колони техніки, і нещодавно ми відео публікували. Йде великий наступ, він йде вже 2 роки, і бійці, безпосередньо бійці, не на самітах НАТО, не за трибуною, як вони там постійно щось розказують, а самі бійці безпосередньо на лінії фронту відчувають цей наступ і відбивають його, знищують ворога. І їм безпосередньо в цій діяльності дуже не вистачає снарядів партнерів, дуже не вистачає інших засобів вогневого ураження від партнерів, авіації, яку вони вже обіцяють досить давно, іншу системи протиповітряної оборони, від якої страждає вся країна. Пора нарешті почати щось робити, бо на одних словах не вийдеш.
Пане Романе, що стосується, ми згадували про нашу фортифікацію, я б хотів би поцікавитися, а як з фортифікацією противника, ось коли ворог займає ту чи іншу територію або залишки від того чи іншого населеного пункту, він там починає одразу проводити якісь фортифікаційні роботи. Ну, ми розуміємо, що якщо там тривають бойові зіткнення, то, вочевидь, особливо техніку для цього, ну, не підженеш, так, тільки лопата. Але якщо все-таки вдається закріпитися, одразу туди техніка приходить, одразу ворог вкопується, і наскільки вони масштабно це роблять?
По-різному, я, мабуть, розкажу краще прикладами. Наприклад, в районі по трасі Водяне, Вугледар, Водяне, Костянтинівка, в районі Новомихайлівки, щоб більше орієнтуватися.
Угу.
Приклад, коли московити наступали, В одній руці він тримає автомат, в іншій руці він тримає лопату, якою під себе копає. Один приклад, то як вони навчені. Другий приклад – район Степового, район коксохімічного заводу, ще коли були бої за Авдіївку, коли московити мали певні просування, тільки вони там десь закріпилися і наставали якась, ну, більш моменти там тиші, коли йде перегруповування, там і або стихали бої на якісь хоча б декілька годин. Що чули наші бійці? Вони чули роботу пил, сокир, лопат, які копають. Тут навіть не техніка, а підходили спеціальні підрозділи, у них є люди, які вони використовують, і вони там їм облаштовують позиції. Звичайно, безпосередньо, ось нещодавно наш друг-інженер з 3-ї ШПР, він зазначав дуже цікавий факт, що, звичайно, там в якихось боях, от в посадках, де ведуться бої, або якась штурмує група, в першу чергу треба звертати увагу, що боєць сам повинен викопувати собі там якийсь окоп, якусь позицію, і, відповідно, щоб для нього було в першу чергу безпечно. Далі, от як у московитів ведеться, у них, коли є можливість, тобто вже більш безпечно, не на самій лінії бойового зіткнення, у них є спеціальні люди, як я вже й зазначив, і вони їм там копають. Десь в тилу вони використовують техніку, у них її зганяють, забирають, не знаю, там домовляються, але вона у них приїжджає і постійно щось копає, щось робить, вибудовує. Ми бачимо південь, і це найкращий, мабуть, приклад, де вони закопалися. Вони вміють це робити. На жаль, ми в цьому відстаємо. На жаль, у нас чомусь на багатьох будівельних майданчиках просто простаюється техніка. Я не розумію, якщо навіть не забирати, чому у нас не ведеться якась комунікація з забудовниками, в цілому з якимись компаніями, щоб вони надавали свою техніку, яка сьогодні необхідна.
Угу.
Не будувати якісь будинки, ЖК і тому подібне, а сьогодні війна, яку треба зупиняти і допомагати нашим військовим. Це як один з прикладів.
Та яку треба виграти, пане Романе, дуже вам вдячні за те, що знайшли змогу з нами сьогодні поспілкуватися. Роман Погорілий, співрозмовник проєкту DeepState, військовий аналітик, був на зв'язку. Дякуємо і до зустрічі.